А чи хоче взагалі американська верхівка закінчити війну в Україні? Випало дуже цікаво. Туз жезлів, в принципі, так, є такий шанс. Під вибори це як козир. І карта переможця це якраз іде про закінчення війни. Так, про перемогу. Далі запитали ми, а чи вийде це? Десятка кубків? Ну, в принципі, вийде. Яким чином? Об'єднавшись або з різними партіями, або з різними силами в тій самій Америці, або ще Європу залучивши. І тоді є шанс. Тут кажуть, що шанс в спільноті великий, розумієте? І яким чином, який буде результат? Далі цікава історія. Повішений – це те, що довго-довго тягнулося, і вісім жезлів – це історія така, коли все приходить в рух. Все і одразу, несподівано все і одразу. І на це будуть виділити кошти. Тобто такі думки і бажання у американської еліти є.